Слава Україні, друзі! Як бачите, ну, по одягу сьогодні буде трошечки відос не по темі тракторів, обробки землі і розсади. А заглянемо сьогодні до наших вуликів. Подивимося стан бджілок наших, розплод, не розплод, чи потрібно розширювати. Вся, ну, працюємо, зараз буде включення вже зсередини вулика. А, і хочу наголосити, я не спец там пасік, не спец бджоляр, тільки другий рік займаюсь. Так що якихось там секретів і лайфхаковідства по бджолам я вам не розкажу, але все одно дивіться. Опа! Прийшов сенсей наш. Все, працюємо. Так, заглядаємо ми до першого нашого відводка, що зробили в тому році. Дивимося на розплод. Димку зараз дамо.
Не дивимося на розплод, туди не можна лізти.
Дивимося, чи вистачає міста.
Місця хватає.
Ну, підставляємо сиропа їм для гарного старту. Кидаємо їм. Два к одному, да?
Медова сита.
Ось їм сиропчик. Їжте, мої маленькі, та щоб гарно стартанули, щоб наростили сім'ю сильну. І буде все чудово. Пробиваємо дірочки, щоб він собі скапував. І так ці маніпуляції продовжуємо далі. Ставимо сиропчик. Хватило, друзі, сиропу. Зараз добадяжимо ще. Зараз 2 до 1, 2 сахару, 1 води. Через тиждень повторю процедуру і забадяжу 1 до 1. Так, нагріваємо до повного розтворіння. Далі все покажу. Бадяжимо сиропчик бджолиний, щоб повністю сахар розтворився. Щоб відбулася така своєобразна дифузія розтворення сахару в H2O. Ось такий от умний пасічник. І все буде в огнях. Все, братва, сироп роздали. Дощик моросить, думали їхати орать. Але сильно сиро, сильно. То будемо займатися тепличками. Все. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, героям слава. Все буде Україна.